Отже, що таке музейна система України на сьогоднішній день? Це близько 600 державних та комунальних музейних закладів, які підпорядковані різним відомствам. Окрім Міністерства культури, це Міністерство освіти, оборони, Міністерство охорони здоров'я, внутрішніх справ. Це система, яка налічує понад 4 тисячі шкільних музеїв. Це понад 1000 музеїв у складі підприємств, установ, організацій, де зберігаються предмети державної частини музейного фонду, звані відомчі. Десятки приватних закладів, більшість з яких не зареєстровані як музеї, а діють у різних господарських формах. Цю всю систему, це все господарство відвідує понад 20 мільйонів відвідувачів на рік. В цих музеях знаходиться більш ніж 12 мільйонів одиниць зберігання. Отже, що ми маємо на сьогодні, які здобутки і які проблеми головні в цій сфері? Звичайно, основна проблема наша в тому, що і державні, і комунальні музейні заклади, а також тим більше приватні і відомчі, на дуже слабому рівні знаходиться, так, одним словом ми називаємо цей процес як модернізація. Тобто вони в більшості рухаються у пострадянській інерції. А ми з вами бачимо, що реальна ситуація навколо музеїв в сьогоднішньому часі кардинально міняється. Саме середовище стало конкурентним. З'являються постійно нові гравці, які стараються привернути до себе увагу публіки. Наше основне завдання як міністерства – це створити умови для розвитку музейної галузі відповідно до викликів сьогоднішнього дня та тенденцій розвитку музейної роботи у майбутньому. Отже, відповідно до закону про музеї та музейну справу при Міністерстві культури України створено музейну раду. Ми про це говорили на минулих наших зустрічах. На минулому тижні вийшов наказ. Склад цієї музейної ради, він такий вагомий, там порядка 30 експертів. Туди не входять чиновники, хочу зразу повідомити, але ми покладаємо дуже великі надії на створення і на роботу цієї музейної ради. Я кажу нарешті, тому що насправді вже багато років проговорювалося це питання. Ми Про це з вами говорили, ми це зробили. Отже, я думаю, що вже найближчим часом, буквально, може, в кінці травня, на початку червня, ми плануємо провести перше засідання музейної ради, які на сьогодні вже, як то кажуть, ще до першого засідання ми бачимо декілька таких важливих питань, які би ми хотіли і, мабуть, будемо пропонувати для розгляду, обговорення на музейній раді. Це, звичайно, є таке питання, як підготовка експертів для митної служби з метою недопущення порушень законодавства України у сфері ввезення та вивезення культурних цінностей, посилення контролю за обігом та використанням детекторів металу з метою посилення боротьби з так званими чорними археологами, які знищують пам'ятки. Це буде наша спільна така робота з Інститутом археології та іншими відомостями. Це така тема більш глибока, і якщо потім буде цікавість, можна буде до неї повернутися, розповісти більш так детально і ґрунтовно. Отже, що ми вже на сьогоднішній день, з яким багажем ми прийшли? Я вже сказав, що ми створили музейну раду. Також другу половину, ну, кінець 11-го року, точніше, і в 12-му році міністерство разом з Національним інститутом стратегічних досліджень провело низку досліджень, круглих столів з музейними фахівцями, і де ми визначили основні, якби, наші подальші кроки та пріоритети. Відповідно до пропозицій музейних фахівців, міністерство розпочало розробку державної цільової програми розвитку музейної справи на період до 2018 року.